Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в загадку убийства і дев'яносто одну чудесу. Ну що ж, погнали. Може, даже кейси відкриємо один, бо у мене там пару монеток є. сімдесят чи скільки. Ну, це раз без Арини, бо. Бо цей. Бо ми не встретились, так що на цей раз без Арини. Ну що ж, погнали. Так, я не виновен. Скільки у мене монеток? Угу. Може, якщо хочете більше відео про ММ два, то можете написати в коментарях. Також е, тепер відео будуть виходити в такому новому скині. Да, я чуть-чуть його змінив, точніше не чуть-чуть. Так що тепер відео буде проходити іменно в цьому скині. Так. Мене щось цей челик смущає. Він там нікого не вбив. Ага. Ага, це маленьке. Це маленьке чудище. Ой-ой-ой. Ой. Я думав, що він мене не достане, ну ладно. А хто шер? Це девочка шер? Чи що? Ладно. М, Може, якусь емоцію, може щось таке. Кстати, ребят, підскажіть, е, як получити ці алмазики чи що? Чи їх тільки можна за е, робукси купити? Бо я недавно граю в мм два і ще не дуже знаю. Тут затрейдився на морков пірат прекрасний, а в праздник ем, сет світер і так далі. Ем. Що з інтернетом? Окей, я можу поміняти і. Понятно, у мене щось з інтернетом. Прям коли я записую відео. Кон- Ну. Що? Ого! Мене сразу же. На. Це мій друг, і він з кимось тимиться. Ну, в принципі, він може тимитись. А чого я не можу збирати монетки? У мене що, такий поганий інтернет? У мене і правда поганий інтернет такий, що ж. Уже двадцять монеток зібрав. Хто ти? Ну, давай, на, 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 на. Ладно, збираємо. Інтернет, конечно, у мене поганий. Я так не собираю почти всі монетки. Оп. Все. Спасибо большое.
Я думаю, що це. Марти ще нікого не убив. Угу. Ем. Да, інтернет поганий. И кто это? А, понял. Короче, ресетнусь на всякий случай, а то мало ли. М, Ну, понятно, кемпер. Ладно, ребят. Всем. Ой. Всем пока. С вами был Саша. До встречи.